Вітаю всіх! В даному відео ми поговоримо про індикатор імпульса підводного човна. Індикатор імпульса. Так ми будемо називати білі смужки, які з'являються на поверхні води, коли підводний човен пускає імпульс. Індикатор показує напрямок пуску імпульсу. Тобто, в яку сторону був пуск імпульсу, в тому напрямку і з'являється індикатор на воді. Якщо підводний човен стоїть на місці і не рухається, то при пуску імпульсу індикатор буде відображатися на воді ось так. Одна смужка. Коли підводний човен рухається, відображається на воді шість смужок. Це коли підводний човен стоїть на місці. І шість, коли на ходу. Доведу, що це мої особисті спостереження. Також по індикатору імпульсу можливо зрозуміти, в яку сторону рухається підводний човен. Смужки з'являються і через декілька секунд починають зникати. Зникають вони відносно руху підводного човна. Підводний човен рухається вперед відносно пуску імпульсу. Підводний човен рухається назад відносно пуску імпульсу. Наголошую, що це особисті спостереження механік індикатора імпульсу і вони можуть бути невірними. Також багато відео ви можете переглянути на моєму YouTube каналі, і я буду радий вас бачити на своїх стрімах на Твічі.